Інклюзивна освіта потроху впроваджується і в загальноосвітніх школах міста, і в приватних. Зокрема, в україно-італійській школі «Всесвіт» дітки з обмеженими можливостями навчалися від початку функціонування закладу.
З 2007 року в нас були, перший хлопчик був, який був на візку, у нього був діагноз ДЦП. Пізніше ще були діти, в яких діагноз ДЦП, але вже 3 роки у нас діти, які мають затримку психічного і розумового розвитку, є діти з вадами слуху. І в минулому році в першому класі у нас навчалась дівчинка, яка має ознаки діагноз аутизму.
Максим навчається у шостому класі. До школи на автомобілі хлопця підвозить батько. Йому подобається навчатись. Серед однокласників знайшов багато друзів.
Подобається тим, що всі дружні, вивчаємо Біблію, вивчаємо багато різних предметів, можу багато чого навчитися. Відпочиваю, займаюся різними, щось руками робити, плести, бо іноді раніше я плів з бісеру.
Поспілкувавшись зі школярами, голова обласної державної адміністрації зазначив, що розрізняти дітей з вадами здоров'я недопустимо, адже саме коли діти навчаються і виховуються разом, добре помітний найважливіший виховний аспект. Діти з обмеженими можливостями адаптуються у суспільстві, а їх однолітки вчаться толерантності та виваженості.
Насправді так і має бути, тому що, ну, дитина на візочку, це ще не означає, що вона якась неповноцінна чи вона якась інакша. Є десь проблеми з фізичними параметрами, але інтелектуально людина може розкритися і в таких умовах, коли він не ізольований від суспільства, а вони в класі, у них дружний клас, що мені найбільше сподобалося.